2014 рік є переламним у житті кожного українця, адже відбулись грандіозні зміни. Саме тому нам потрібні нові люди, які змінять нашу країну. 25 травня відбудуться вибори президента України, а також вибори міського голови Миколаєва. Тому ми, Petro Mohyla TV, вирішили дізнатися, яким же саме бачать наші студенти нашого майбутнього мера. Можна вас на інтерв'ю, будь ласка? Куди ж ви біжите? Такий файний хлопчик стоїть. Пані, можна вас на інтерв'ю, будь ласка? Я вас кохаю. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, якими рисами повинен володіти наш мер?
Я считаю, что в первую очередь он должен любить свой город и стараться сделать как можно больше на благо, ну, города, самого, жителей, и стараться не брать многое себе, ну, в плане финансов, вот, а все только отдавать.
Дуже дякую. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, яким саме повинен бути мер нашого міста?
Ну, я считаю, в первую очередь он должен быть амбициозным человеком и, конечно же, патриотом своей страны, который сможет показать пример, как должны себя вести справжні українці, чтобы мы боролись за свою страну и государство.
Тож, яким повинен бути наш майбутній міський голова?
Ну, чи то міський голова, чи то президент України повинен бути той, хто дійсно турбується про свій народ, хто дійсно любить свою країну, хто дійсно хоче, щоб наша громада жила достойно та заможньо.
Скажіть нам, будь ласка, яким же повинен бути майбутній мер нашого міста?
Наш мэр должен быть интеллигентным, прогрессирующим, заботливым, обязательным. Вот. И все.
Дуже вам дякую. Тож, шановна пані, яким, на вашу думку, повинен бути майбутній мер нашого славетного міста Миколаєва?
Ну, я гадаю, що немає сенсу говорити дуже багато. Я хочу сказати лише одне, те, що наш мер повинен бути людиною з великої літери.
Тож, якими рисами характеру повинен володіти наш майбутній міський голова?
Ми вважаємо, що наш мер повинен бути серйозним,
Відповідальним. Який чує свій народ.
І головне, щоб він турбувався про нас і наше місто.
Дуже вам дякую. Сподіваємося, що всі побажання наших студентів будуть виконані і нас чекатиме нове та світле майбутнє з новою владою.